Аудіоказки українською.
Сергій Скарбник. Латушо. У далекому й дивному лісі жило собі пухнасте Латушо. Воно було надзвичайно незрозумілою для себе твариною. Латушо облаштувалося біля пухового дерева і вважало, що увесь навколишній світ обмежується тільки цим деревом. Йому було весело одному, і воно часто гралося з гілками, розгойдуючись на них або стрибаючи поміж ними. Та одного разу здійнявся сильний вітер, підхопив Латушо і поніс далеко-далеко. Пролітаючи, воно здивувалося краєвидам, що відкривалися очам. Нові галявини, озера, звірі. Зненацька вітер ущух, і Латушо упало на землю. На галявині грали маленькі кумедні істоти, і Латушо захотілося познайомитися з ними. «Ви хто такі?» – поцікавилося Латушо. «Ми коліручі», – відповів, напевно, найголовніший серед них. «А ти хто?» «Я Латушо», – несміливо відповіла істота. «Як дивно, ніколи таких не бачив», – здивувався Коліручі. «А ти, Латушо, хлопчик чи Латушо дівчинка?» Від цього питання Латушо знітилося, адже дотепер воно навіть не замислювалося над тим, хто ж воно таке, тому відповіло, що не знає. «Ха-ха-ха!» – покотилися зі сміху коліручі. «Як це ти не знаєш? Усі істоти знають, хто вони, хлопчики чи дівчатка». А як це зрозуміти?
Тихо запитало Латушо. Та дуже просто, відповів головний коліручі. Пограй із нами. Тут одні хлопці, і нам подобається битися. Якщо тобі теж сподобається, значить, ти хлопчик. Латушо погодилося, але скоро зрозуміло, що дарма. Хлопчачі ігри аж ніяк не сподобалися йому. Вони були жорстокими і неприємними. Тому довго воно не витримало й утекло. А коліручі, побачивши, як біжить від них Латушо, кричали вслід: «Ти, дівчисько! Тобі не подобаються наші ігри! Значить, ти дівчинка!» Довго бігло Латушо, поки не побачило нову галявину, на якій кружечком сиділи інші звірятка. Побачивши Латушо, вони оточили його і почали розпитувати, від кого воно втікає. Латушо розповіло свою історію, чим тільки розсмішило звіряток. «Ха-ха-ха! Звичайно ж ти, дівчинка! Ми тут усі саліни дівчатка. Сідай разом із нами, тобі точно сподобається грати в наші ігри». Латушо заспокоїлося і залишилося пограти з маленькими салінами. Але ці ігри були занадто нудними. Постійні чаювання з іграшковими тваринами й багато-багато розмов про свою красу та вбрання. У Латушо не було нічого, що можна було б на себе надягнути, і говорити красиво воно не вміло. Тож іншим салінам скоро стало нецікаво з Латушо. Втомившись, воно пішло від них глибоко-глибоко в ліс і голосно-голосно заплакало. Цей плач почула господиня лісу Манишка і підійшла подивитися, хто ж це так шумить. «Чому ти плачеш?» – м'яко запитала вона. «Я не знаю, хто я. Латушо хлопчик чи Латушо дівчинка?» Крізь сльози пожалілося Латушо.
Може, я щось інше? Ні, чогось іншого не буває. Але ким ти є, тобі ще треба вирішити. Ти ж, напевно, знаєш, як з'являються латуші? Не знаю, перестало плакати Латушо. Розкажіть, будь ласка. Тоді слухай уважно. Почала свою розповідь Манишка. Раз на рік пухове дерево скидає свій пух, але до того, як він торкнеться землі, дерево повинно встигнути зробити з нього латушо. Щоб визначитися, хто це буде, хлопчик чи дівчинка, пухове дерево швидко питає в пуху, хто ж воно є. Якщо пух відповідає, що хлопчик, дерево вдаряє його гілками об свій стовбур зі східного боку, і пух перетворюється на латушо хлопчика. Якщо ж пух скаже, що воно дівчинка, то дерево притискає його до західного боку стовбура, і пух стає дівчинкою. Але іноді буває так, що пух, не прокинувшись остаточно, не встигає відповісти, хто ж воно. І тоді пухове дерево, щоб не розгубити весь пух, який може впасти на землю даремно, вирішує самотужки, хто ж перед ним. Утім, прокинувшись, нова істота не пам'ятає, хто вона, тому має вирішити сама, кого і чому зробило з пуху дерево. Як же мені тепер визначити, хто я? Запитало Латушо. Мені не сподобалося грати ні в хлопчачі ігри з коліручами, ні в дівчачі з салінами. Розумієш, почала розмірковувати Манишка, ми усі різні. Не обов'язково, якщо ти хлопчик, тобі подобатимуться лише одні ігри, а якщо дівчинка, то інші. Просто у тебе є певні якості, які й визначатимуть, хто ти насправді. Тобі просто треба їх у собі віднайти.
І, залишивши Латушо наодинці з його думками, Манишка пішла у своїх справах. Латушо все думало, намагаючись щось у собі відшукати, дізнатися, розгледіти, але нічого не виходило. Раптом десь почувся крик. Латушо підскочило, тому що впізнало голос Манишки, та дуже швидко побігло. У гущавині лісу стояв страшний і лютий велетень Глауфорт, який трусив дерево з Манишкою. Недовго думаючи, Латушо схопив першу ліпшу корячку і з усієї сили вдарив здорованя по голові так, що палиця розлетілася на друзки. Глауфорт невдоволено розвернувся і подивився великими злими очиськами на Латушо. І хоча малечі на мить стало страшно, він розумів, що він єдиний, хто може врятувати Манишку. Латушо стрибнув на голову Глауфорту, прудко спустився по його спині. Величезні лапи велетня не встигали схопити його, проте Латушо хутко схопив хвіст Глауфорта і вправно прив'язав його до іншого дерева. Здоровань засичав, почав сіпатися, але що сильніше він смикався, то більше йому боліло. Тим часом Латушо допоміг Манишці злізти з дерева, і вони разом втекли від страшного звіра. «Ну ось», – відсапавшись, сказала Манишка, – «ти нарешті й визначився». «Дійсно?» – здивувався Латушо. Потім несподівано збагнув. «Звичайно ж, я Латушо хлопчик, тому що мені захотілося тебе захистити». «Так», – усміхнулася Манишка, – «а якби ти був дівчинкою, то тобі подобалося б бути такою ніжною, щоб тебе хотілося захищати». Латушо щиро засміявся. Тепер він нарешті розібрався, і десь далеко-далеко у глибині лісу пухове дерево, почувши його сміх, зраділо за нього.
Читав Олекса Мельник. Спеціально для проєкту «Аудіоказки українською».